Перемоги не буде, якщо кожен не долучиться. І кожен має задуматися, я зараз не є на фронті, як я можу допомагати?
Десять років безупинної допомоги армії, більше тисячі врятованих з прифронтових зон людей, сотні прилаштованих дітей та розраджених бійців. Олег Ладнюк – монах, отець-салезіанин і вчитель, який щодня ризикує життям, щоб наблизити перемогу України.
Ще перед тим, як стати директором школи, робив поїздки в Східну Україну і був капеланом військовим, на місяць їздив. Під час канікул, я завжди, як діти на канікули, я на фронт. І ми робили уроки патріотизму саме тим, що діти мені збирали різні подарунки, і ми відправляли на територію теперішньої Донецької і Луганської області. Я також забирав дітей з Луганщини і привозив їх до Львова на свята.
Гімназія Шептицьких, директором якої був отець Олег, вирізнялася методами викладання, оскільки працювала на засадах учення італійського священника Івана Боско, засновника салезіянського згромадження, в основі якого любов до дитини.
Під час війни ти втрачаєш фундамент життя часто. І саме хто в молодості, в дитинстві закріпив ці християнські моральні цінності, він витримує всі ці небезпеки і страждання, які переживають. Ми виховувалися в патріотизмі і в тому, що війна триває зараз. Хоч ми у Львові, ну ще в чотирнадцятому році це відчувалася війна, але знаєте, від п'ятнадцятого до двадцять другого воно не так сильно відчувалося. Натомість учні гімназії Шептицьких це відчували, тому що приїжджали діти з Луганщини і казали, нас обстрілюють, ми знаємо, що таке війна. Крім того, що ми приймали дітей звідтам, ми також зробили один табір в селі, яке зараз окуповане, Кримське.
У дві тисячі дванадцятому році отець Олег Ладнюк на два місяці їздив на місію в Африку, де працював із дітьми, що були травмовані внаслідок геноциду на цих територіях.
Побачив інший світ, який дуже сильно відрізняється від нашого світу, в якому ми тут живемо, не тільки українського, європейського. В Бурунді діти вміли викидати свої емоції назовні. Це було в танцях, це було в іграх. І так як вони не сиділи в інтернеті, в телефонах, а вони жили на вулицях, вони мали цю можливість фізично викинути. Наші діти часто не мають цієї можливості викинути. Дитина не має бути замкнута. Дитина має вміти викидати емоції. Тому дитину не можна тримати, як мені довелося бачити такі випадки, коли два роки дитина сиділа в підвалі.
З початком війни на сході України отець Олег поїхав на фронт як військовий капелан та працював із бійцями. Крім того, допомагав місцевим мешканцям гуманітарною допомогою.
І треба розуміти психологію. Дивіться, в нас тут не було останніх років такої пропаганди русифікації. Ми часто не розумілися, тому що ми не мали точок дотику. Коли люди зі Львова, які би поїхали в Донецьк, пожили, щоб зрозуміти ситуацію, як ці люди думають, так само і там ті не їхали сюди, не розуміли повністю ситуації. Військові мене попросили, кажуть: отець, ми не можемо з місцевими працювати. А чотирнадцятий рік місцеві дуже були, ну, боялися військових. Кажуть: отець, працюй з військовими, а тим більше ти коли працюєш у світі, будь ласка. Я почав з місцевими працювати, директорами шкіл і так далі, з місцевими дітьми. Зв'язувався з волонтерами і казав, що треба для цивільного населення дійсно, або дійсно для військових. У двадцять другому році це вже стало важче.
Місто вимерло, тільки перед нами одна машина ще їде.
Ми, як військові капелани, були готові. Я, наприклад, за тиждень вже подзвонив до Львова, до наших отців салезіян і сказав: готуйте місця, бо перше, кого я буду евакуйовувати, це будуть діти і сім'ї військових, і вчителі, і директори, бо це перші люди, які будуть переслідуватися. І перший же день ми евакуювали велику групу дітей, серед яких була дитинка, яка тиждень тільки від народження мала.
За час своєї діяльності отець Олег евакуював близько тисячі людей. Передусім вивозив дітей та жінок. Надалі їх поселяли у родинному домі Покрова у Львові, в модульних містечках або відправляли за кордон. Сьогодні багато із цих сімей об'єдналися та розселилися по різних куточках України.
Це було найгірше, коли я вивозив дітей, і мене діти питалися, кажуть: отець, коли ми повернемося додому? Я просто там чуть майже не плакав, тому що я знав, що вже будинків нема, ну нема куди вертатися. Я їм нічого не казав, я кажу, та ще місяць десь за пару днів, але зараз їдьте до Львова і повернемося. Я знав, що їм нема куди повертатися. Тобто села немає, знищене повністю.
Сьогодні уже немає гострої потреби евакуювати людей з прифронтових областей, оскільки усі, хто хотіли виїхати, уже зробили це, а дітей вивезли вчасно завдяки закону про примусову евакуацію. Впродовж останніх півроку отець Олег вивіз лише двох дітей.
Діти, а не хочете до Львова? Ви колись у Львові були? Люди ще лишилися, в основному старше населення, яке сказало: я тут народився, я тут прожив, я тут хочу померти. Це не є ватники.
Ми всі ждемо вас додому.
Так, передавайте. Маєте, може, комусь особисто передати?
Хоча, на жаль, мені доводилося зустрічати таких людей, будучи навіть в Бахмуті чи в Лисичанську, казали, це нас українські війська обстрілюють. А чого вони нас обстрілюють, ми самі не розуміємо. Я зрозумів, чому вони так говорять. Тому що вони не можуть прийняти, що росіяни їх обстрілюють. Вони не можуть цього прийняти. Чисто на психологічному рівні.
Російська пропаганда впродовж багатьох років насаджує свої наративи також через церкву. Отець Олег каже, що ще від дві тисячі чотирнадцятого року намагався співпрацювати з священниками Московського патріархату, проте вони відмовлялися.
Знімаємо Чубарівську церкву, двері вибило, Матінка Божа статуйка стоїть. Мені довелося зустріти отців, які Московського патріархату, які здавали наші позиції, були настроєні проти наших військових. Один представник Генерального штабу, який був комбригом в чотирнадцятому році, який сказав нам прямо: знаєте, отці, першого сепара, якого я затримав, це був батюшка Московського патріархату, який бігав з автоматом.
Сьогодні отець Олег Ладнюк викладає історію в школі в Дніпрі та допомагає бійцям і цивільним, здебільшого гуманітарною чи медичною допомогою. Важливим аспектом діяльності є психологічна підтримка військових та дітей.
Ми створили команду, яка є виїзна, яка працює з дітьми і з дорослими психологічними справами. Тобто допомагає їм пережити ці всі травми війни, виявити, якщо є якісь проблеми, допомогти з цими проблемами. Оцей рік мені, коли говорять і кажуть, постійно треба, це є для евакуації ковдри і подушки. Тому що військових потрібно евакуювати, і кожен на тиждень відбувається, наприклад, з Дніпра три рази на тиждень евакуація, їм треба постелити хлопцям, щоб їх нормально перевезти. Єдине, що мене зараз просять хлопці, це є антидронові куполи. Оце найбільше потрібно, тому що останні три місяці фронт просто переповнений еф пі ві-дронами, різними дронами. Потрібно захищати як автомобілі, так і позиції, де хлопці перебувають. У мене деколи таке відчуття, що чим далі від фронту, тим більше люди страждають від війни психологічно. Тому що песимізм росте чим далі від фронту, на жаль. Це дуже прикра ситуація, яка склалася в даний момент, тому що цей песимізм потім передається і на фронт. Якщо ти воюєш і ти чуєш, що тебе підтримують, ти по-іншому воюєш. Психологічна мотивація для військового це є дуже важлива. На жаль, я бачу, як вже дуже багато волонтерів просто перегоріли. Але часто вони перегоріли не через те, що вони бачили і так далі, а через критику, яку вони зазнали тут. Держава будується на жертовності її людей, які жертвуються для цієї держави. Тому я завжди кажу людям, Якщо ти комусь не довіряєш, ти не маєш їм перераховувати кошти, але вибачте, в кожного в нас в родині вже є якийсь військовий. Тобі не подобається якийсь фонд? Є багато інших фондів, розумієте? Але робити це треба сто відсотків, тому що держава через свою бюрократію, вона не може часто закупити вчасно відповідні речі. Тому що є бюрократія. З одної сторони, бюрократія потрібна, щоб захистити від корупції, а з другої сторони, вона тормозить багато речей.
Щоб знайти мотивацію рухатись вперед, отець Олег радить переключатися з війни на роздуми про власне життя і свою роль у світі.
Яка твоя ціль в цьому житті? Хто ти є зараз в житті? Критикун, який критикує, що все погано, чи людина, яка щось робить? Другий момент – викидати назовні всі негативи, які має всередині людина, щоб вони тебе не поїдали зсередини. Людина має відчуватися, що вона є відповідальна і що вона щось робить для війни, для нашої перемоги. Я, як людина, яка трошки вивчала психологію, має знайомих психологів, розумію, що треба деколи робити стоп-момент і відпочити. Третій чинник. Я розумію, що мені треба переключатися, і через це я працюю два дні на тиждень в школі і викладаю предмет історія, правознавство.
Все, сідайте назад, бо там не міститеся, там буде дуже туго.
На жаль, ми народилися в такий момент історії, що ми або маємо пожертвувати життя за Україну, або в майбутньому нас будуть просто використовувати. Яке українське суспільство буде після перемоги? Кожен буде відчувати, що за цю державу пролялося стільки крові, що він не має морального права робити щось негативне або навіть корумповане, тому що він зраджує пам'ять всім тим, хто загинув.